Вітаю, мої любі глядачі! Сьогодні у нас початок серпня, і я хочу показати вам вироби зі скла, за які я дякую, думаю, ми всі будемо дякувати на Наталочці зі Львова, тому що ці предмети підуть для переселенців або на продаж, і кошти будуть виручені для ЗСУ. От. У нас є багато цікавих скловиробів, да давайте швиденько почнемо. В першу чергу хочу показати таку салатово-бірюзову креманочку-салатницю. Насправді, клеймо, я зрозуміла, треба дивитися зі зовнішнього боку, хоча воно читається якби не читається так, значить буде так читатись. Ціна 39 копійочок, клеймо я не знаю, прошу підказати, в каталозі я не знайшла. От який цікавий виріб, цікавий візеруночок. Також велике блюдо. Таке, я так розумію, для фруктів, або в нас подібне є, колись я його покажу, ми його використовували для пампухів або для печива. Клеймо, між іншим, теж я не знаю. От, бачите, воно є. Ціна 30. Ні. Ні, не 30. Тут треба дивитися зі зовнішнього боку. 72 копійки. От. Дуже цікаво, я думаю, що це все-таки шкло, а не кришталь, салатничка. Думаю, вона піде на продаж. Марганцеве скло. Дивіться, які гарні квіточки. І важкеньке таке, ну, досить важкеньке, їх є дві штуки. От. Тепер отака є теж фруктовниця, цукерниця на печиво, на фрукти, теж гарненька. Бачите, яка тонесенька нарізка, хто виробник, теж не знаю. Величенька досить. От, о, така цікава, не невеличка річ для якихось маленьких, я би сказала, нарізочки, не знаю для чого, для маленьких фруктиків, для чогось такого, теж дуже гарна річ. От клейма теж немає. Думаю, що вона досить старенька, тому що вона чуть-чуть віддає жовтизною.
От, бачите, я покажу вам, яке прозоре скло, а яка ця креманочка. Далі розеточки такі манюсенькі у вигляді ромашечки або тому подібного. Всім нам вона є відома, але хто виробник, я теж не знаю. Їх є декілька штук, думаю, ми їх теж продамо. Далі ще така є. Теж салатниця, креманочка. О, теж вона досить важкенька. О, така салатничка є, одна в мене вже є. Теж важкенька. Насипне скло. Або щось таке подібне у гарному стані. Так, зараз я поміняю руку і ми з вами подивимося ще одну річ. Це в нас є білоруський завод Ньоман. От ціна не знаю яка. Ну, теж гарна така креманочка. Також є з таким зелено-сірим відливом, дуже гарна. Дуже гарний колір. От важкенька теж салатниця. Клеймо зараз я вам покажу. Це є Уршельський завод скловиробів, селище Уршель, Гусь Хрустальний район, Володимирська область, ворожої нам Російської Федерації. Завод ставив таке клеймо зі 63 по 1983 роки з перервою, тому який рік виготовлення сказати не можу. І такі цікавенькі штучки. Я думаю, що їх було більше, але наразі залишилося тільки дві. От, але їх цікаво десь підставляти збоку. Гарний колір такий, я би сказала, трошки як зеленка. От, насправді він зеленіший, ніж є ніж на відео. Гарна цукорниця. Клейма немає, у хорошому стані, з кришечкою.
Ще така розеточка, теж скло. От. Так, зараз ми переставимо, будемо дивитися далі. Далі ми бачимо стаканчики. Я показувала у відео дачному, показувала такі стаканчики. У мене є такий, я би сказала, є графинчики, декілька стаканчиків. Я думаю, що я їх заберу до колекції, тому що на дачі там вони тріскають трошечки деколи, бо це вже старенькі. І такі цікавесенькі, бачите, яка красота з нарізочкою, гарною квітковим орнаментом, гарний колір, дуже, бачите, який голубенький. Такий геть прозорий, як водичка. І нарешті хочу показати вам ще цікавий такий стаканчик для напитків, для напоїв. От. Не знаю, хто виробник, але дуже гарний стаканчик і тільки один. З такими речами я хотіла вам показати. Я думаю, що десь пізніше в довгі зимові вечори я зроблю нарізку з тих відео зі склом, і ми з вами якось поговоримо про них більше. Також мені цікаво почути вашу думку, кому який предмет найбільше сподобався. От, можливо, щось по клеймах, по підприємствах, по роках виготовлення предметів мені було би цікаво почути. На цьому буду завершувати відео. Незабаром буде два інших про предмети порцеляни. До нових зустрічей, друзі!